Так, ну є історії е, на конкретних прикладах, як не лише допомагають нам іноземці, перебуваючи там десь, але так само і тут. От, зокрема, напередодні він був, як то кажуть, вчора був британцем, сьогодні українець. Так каже про себе військовий медик Збройних сил України Пітер Фуше. Понад два роки тому він приїхав в Україну, бо не зміг лишатися осторонь, коли росіяни почали вбивати українських дітей. Ну і з того часу жодного разу не був вдома. Моя колега Olga Butko зустріла його відчайдушну вісімдесятивосьмирічну маму в Києві, яка приїхала з самої Південної Африки і відвезла до нього на Харківщину, де він зараз служить. Власне, її спецрепортаж «Британець з Україною в серці» далі в нашому ефірі.
Привіт, братан. Я Пітер, британський медик. Приємно дуже. Як твоє ім'я?
Це Пітер Фуше, британець у паспорті, але за покликом серця українець, колишній поліцейський і тесляр. Любов до доньки привела його до чужої країни на чужу війну, яка згодом стала особистою.
Vlad, Vlad and I
Влад та я доставляємо гуманітарну допомогу.
Nobody else in the world
Ніхто в світі не має такої війни, як коїться в Україні. Ми боремося за виживання.
fighting.
Ми боремося за право існувати.
I was living in London.
Я жив в Лондоні, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну.
Russia was invaded on the full-scale invasion. Invaders murdering children.
Російські окупанти вбивали дітей.
I'm a father. I have a fifteen-year-old daughter.
Я батько п'ятнадцятирічної доньки на ім'я Нікола.
Her name is Nicola. My love for my child
Любов до неї розпалила в мені вулкан, а також
ignited a volcano inside me, and also my instinct as a policeman to want to protect
мій інстинкт поліцейського. Я хотів захистити інших невинних людей.
people.
Спочатку родина рішення Піта не підтримала, боялася за його життя. Брати та сестри вмовляли залишитися у Лондоні і допомагати дистанційно.
My compassion, my conviction to come here and fight for Ukraine was so powerful that none of them could stop me.
Моє співчуття, моє переконання приїхати сюди і боротися за Україну було настільки сильним, що ніхто з них не міг мене зупинити.
My mother very quickly saw the pain in
Моя мати дуже швидко побачила в мені біль, пристрасть, моє бажання.
the passion in me. She saw my desire, and very quickly she switched from trying to make me stay full on support.
Вона змінила спроби змусити мене залишитися на повну підтримку.
Без дозволу доньки, якій на той момент було тринадцять, поїхати Пітер не міг. Поговорив з нею як з дорослою, і вона зрозуміла і відпустила.
And I said,
Я сказав, я маю для тебе новини.
I've got some big news to tell you. I said, I'm going to go to Ukraine as a medic, and I'm going to go
Я сказав, що їду в Україну медиком і буду допомагати українській армії. Я сказав це через любов до тебе, моя дитина.
the Ukrainian army. Because of my love
Ти моє дитя, і я люблю тебе. І хочу залишитися з тобою, але ти в безпеці. А діти, які там, ні, їм потрібен захист. Я сказав, будь ласка, чи зможеш ти пробачити мені, чи зможеш зрозуміти? Будь ласка, спробуй зрозуміти. Вона сказала, їдь, татку, їдь туди, бережи себе і повертайся. Повернись живим, сказала вона мені.
І він поїхав.
Там був американський журналіст, який повертався з України. І він сказав, хлопці, подумайте двічі перед тим, як перетинати цей кордон. Він сказав, що в Україні Ленінград помножений на сто.
Діставшись Київщини, Пітер допоміг збудувати перший польовий шпиталь у Броварах. Згодом пройшов медичні тренінги і доєднався до тероборони.
Якось до мене прийшов командир, дав гвинтівку та ключі і сказав, ось ключі від швидкої допомоги, ось рушниця, ви, хлопці, вирушаєте на фронт.
Далі був Харків, Бахмут, Сєвєродонецьк, де пройшов бойове хрещення як медик. Перші врятовані життя назавжди закарбувалися у пам'яті.
Бачити цей страх в очах хлопців, в очах цих героїв і казати їм, що з вами буде все добре. Оглядати їх, знаходити осколки, бачити рану, переконатися, що зупинив кровотечу. Бачити цей страх на чиємусь обличчі, коли він знімає бронежилет і бачить кров, що тече з його грудей. Це жахлива картина для будь-якого солдата, для будь-якої людини. І мати змогу взяти свого друга за руку, подивитися йому в обличчя і сказати: «Я тримаю тебе, я відвезу тебе додому, ми пройдемо через це разом, ми дістанемося дому разом, я не покину тебе». Це змінює тебе. Ти стаєш, ти наче відчуваєш себе батьком, і це твоя перша дитина, і тепер це твоя відповідальність. Це дар. Це благословення, це вміння, про яке ти навіть не здогадувався. Я ніколи не рахував точну кількість, тому що це близько двохсот, яких ми врятували. Я та мої колеги з проєкту «Костянтин», здебільшого я та Тетяна. Ми зробили більшу частину цього.
Це неймовірно. Це дійсно неймовірно.
Нічого собі. Це перший раз, коли я насправді з кимось обговорюю цю цифру.
Ти думаєш, ти колись зможеш забути все, що бачив?
Ні. Точно ні. Всі вони герої. Вони мають мою найбільшу повагу. Вони найславетніші герої і найсміливіші люди на землі.
People on earth. They are, they are like gods to me.
Вони як боги для мене.
And no, I will never forget,
І ні, я ніколи не забуду, тому що вони пройшли шлях від нуля до абсолютного героя, без будь-яких вагань.
they've gone from zero absolute hero without any hesitation.
Проект «Костянтин» – благодійна організація, яку з повномасштабної створили Пітер із Тетяною Міллард, українкою з Бахмута, яка багато років проживала у Великій Британії. Назвали фонд на честь побратима Кості, який загинув у бою за Херсон.
Добрий день.
Добрий день, дорогі друзі проєкту «Костянтин».
As you know,
Як ви знаєте, Пітер з командою будував польовий госпіталь.
been building field hospital, so
І він уже готовий.
We did many missions,
Ми виконали багато-багато місій в Україні, рятуючи цивільних з гарячих точок, доставляючи продукти, вивозячи мирних жителів.
rescuing civilians, hard-hit areas, and feeding civilians, and helping to rehab. Yeah, and
Але через деякий час я зрозумів, що якщо ми допомагатимемо армії більше, тим самим допомагаючи зупинити просування ворога, необхідність у порятунку цивільних буде меншою, тому я швидко переключився з допомоги мирним жителям на підтримку армії.
sometime after that, I realized if we can support the army better and stop the invasion better, the need for supporting civilians will be eradicated. So I quickly switched from civilian support to army support.
Машини, старлінки, генератори. Завдяки підтримці донорів з усього світу Пітер із Тетяною поєднували благодійну роботу із медичними евакуаціями. Нараз рятували і один одному життя, допоки не сталося найстрашніше.
Вона їхала з самої Англії, на лендровері, вже обладнаному для евакуацій.
All the way from England, the Land Rover already
І побажайте мені вдачі, люблю вас сильно.
She got as far as Pokrovsk.
І доїхала аж до Покровська.
Um, that night I went to sleep in the bunker.
Тієї ночі я пішов спати в бліндаж, і в її останньому повідомленні йшлося: «Побачимося через тринадцять годин».
Uh, her last message to me was, I'll see you in thirteen hours. The next morning, then I received a message from a policeman on my phone, a photograph of Tatiana's passport.
Наступного ранку я отримав повідомлення від поліцейського з фотографією Тетяниного паспорта.
And the message read,
І запитання: «Ви знаєте цю жінку?» Я відповів: «Так, це мій найкращий друг і колега.
and I wrote back, I said, yeah, I do. That's my best friend and my colleague.
Будь ласка, скажіть, що з нею все гаразд».
Losing Tatiana was unbelievably because we had been through so much together.
Втрата Тетяни була неймовірно болючою, тому що ми так багато пережили разом.
She was my connection to Ukraine.
Вона була моїм зв'язком з Україною.
She was emblematic of everything that is Ukraine.
Вона була уособленням всього, що є Україна.
She was my foundation, and I always say this, she was my rock.
Вона була моєю основою і скелею.
Rose?
Oh, lovely. Take us.
Yeah, this is for you. I admire your braveness to come into Ukraine. This in This time. Thank you.
Gone back to heaven.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Everyone. I'm Rose Fouché.
Мене звати Роуз Фуше. Я приїхала з Південної Африки. Мій син зараз в Україні, і я тут для того, щоб зустрітися з ним. Ми не бачилися два роки з моменту, як він приїхав в Україну. Господи, він мій наймолодший син.
Через два місяці їй виповниться вісімдесят вісім. Я везу її на схід, і мені досі не віриться, що це відбувається насправді, адже сама вперше буду так близько до лінії фронту. Ви не боялися їхати в країну, в якій йде війна?
Абсолютно, я приїхала побачити свого сина, просто показати йому свою любов.
Ви скучили за ним?
Так, скучила, але він робить чудові речі, він дбає тут про людей.
Роуз розповідає, що спілкується із сином досить часто, і хоча він рідко говорить про роботу, вона все розуміє. Ділиться, що постійно молиться за Україну і за українців, за тих, хто в тилу і тих, хто на передовій, за свого Пітера і за всіх, кого він рятує.
But how does it feel for
Як це для материнського серця знати, що твій син робить таку чудову справу, але в той же час таку небезпечну справу?
doing such a great job,
I understand
Я розумію це. І я впевнена, що він не буде марно ризикувати, що має бути обережним. Він іде вперед цим шляхом, і це те, що ти хочеш для своїх дітей, щоб вони рухалися вперед.
Що ви скажете йому перше, коли побачите?
I think we just
Я думаю, що ми спершу трохи поплачемо.
just be.
Ми будемо просто обійматися і плакати якийсь час.
Привіт, братан. Я Пітер, британський медик. Приємно дуже. Як твоє ім'я? Пітер. Денис. Денис. Приємно дуже, Денис.
Це перше, що говорить Пітер пораненим під час евакуації, поки стабілізує, розпитує про родину.
Есть жінка, есть жона.
А ще завжди намагається жартувати.
Що сталося з тобою? Це був міномет чи танк? Слухай, як тільки я тебе довезу, одразу ж повернуся і знищу той танк для тебе. І вони часто кажуть, я завтра повернуся, передай хлопцям, щоб зачекали на мене. Я приїду і ми знищимо той танк разом. Ще коли я в них запитую, ви говорите англійською? Всі вони відповідають.
London is the capital of Great Britain. And then we all have a good
І всі ми дуже сміємося. Це завжди допомагає.
Але іноді бувають ситуації настільки критичні, що зовсім не до жартів.
He was handed to me.
Нам передали його з трьома чи чотирма турнікетами на нозі.
And it was in the dead of he was screaming in pain.
Це було глибокої ночі, і він кричав від болю.
He was brought
Його доставили нам на квадроциклі.
this enemy
Був сильний обстріл. Я з Тетяною.
Myself and Tatiana are there.
Як тільки ми почали їхати, я відчув запах, наче щось горить.
As we start driving, I can smell burnt. I can see smoke.
Побачив дим в машині.
And Then I recall door, phosphorus burning pulling out my knife, my combat knife vest, and I'm
І тоді я здогадався, коли закрили двері, що в нього в нозі горить фосфор. І я дістаю свій ніж з бронежилета, і бідний хлопець, я ніколи не забуду його обличчя.
this poor soldier. Okay, bratan. And I'm trying to let him see what I'm doing.
Я намагаюся зробити так, щоб він не бачив моїх дій.
I'm trying to keep his face shielded from
Намагаюся закрити йому видимість, але я буквально вирізаю той палаючий фосфор з його ноги.
burning. Before I came to be a medic, I was squeamish.
До того, як стати медиком, я був бридливий до крові.
I was, I was squeamish with blood. The sight of blood scared me.
Вид крові мене лякав.
Here I am with my combat knife sawing
І ось я з бойовим ножем ріжу цьому бідоласі ногу.
man's leg. We did stop the bleeding.
Ми зупинили кровотечу.
I did get all.
Мені вдалося прибрати весь палаючий фосфор з ноги.
But it was, it was a very painful experience for me.
Але то був дуже болючий досвід для мене і дуже жорстокий та жахливий досвід для нього.
Um, and it was very brutal experience, horrible experience for him.
Ми все ближче наближаємося до пункту призначення. Періодично зупиняємося, щоб трохи походити, так радив лікар Роуз після операції на стегні. Вже десь півроку, як Піт підписав контракти з Зе Ес У для того, щоб краще розуміти потреби армії. Єдине, чому серце неспокійне.
My biggest regret is that I'm not present in my daughter's
Найбільше я шкодую, що я не присутній в житті своєї доньки.
life. I don't know if my daughter will ever forgive me for not being there.
Я не знаю, чи коли-небудь вона пробачить, що мене не було поряд.
I had a very, very, very difficult choice to make.
Мені довелося зробити дуже-дуже складний вибір, але моя донька зростає без батька, і це вбиває мене кожного дня.
My daughter is growing up without a father, and it kills me every day to think how angry and disappointed in me she might be.
Думка про те, наскільки розлючена і розчарована в мені вона може бути.
I wish hold her in my arms. I wish I could look her in the eyes. I wish I could explain to her.
Якби я міг її обійняти, якби я міг подивитися їй в очі, пояснити, якби вона відповіла на мій дзвінок, якби вона вислухала мене, я б пояснив, наскільки важлива справа, якою я займаюся, якби вона могла мені пробачити.
I wish she would pick up the phone. I wish she would hear me when I tell her how important this job is that I'm doing. I wish she would forgive me. But I know God is in her life, and I hope I pray that she will forgive me one day,
Але Бог в її житті, і я сподіваюся, я молюся, що одного дня вона пробачить, бо вона все, що в мене є.
because she's everything to me. And when this horrible war is over,
І коли ця жахлива війна закінчиться, я сподіваюся, вона приїде і допоможе забити кілька цвяхів, коли ми будемо відбудовувати Україну, будинки цих чудових людей.
I hope she'll come around with me and help me knock a few nails into some roofs as we repair
I'm sure that
Я впевнена, вона пишатиметься тобою, Пітер.
<laughs> down too.
Дякую.
Дякую. Дякую, моя українська сестра.
До перемоги.
До перемоги. We entered the city.
Ми в'їхали у прифронтове місто, Роуз. Що ви думаєте про те, що бачите?
Мені хочеться плакати. Жах. Сьогодні в наш час будинки людей зруйновані, життя людей забрані. Такий прекрасний світ, щоб жити. Господи.
Скільки часу пройшло з нашої зустрічі? Два роки.
Два роки – це довго, Пітер, знаючи, що ти робиш.
My mother, everybody.
Це моя мама.
My role model.
Мій приклад.
Oh, you look amazing.
Ти виглядаєш неймовірно.
Ми вип'ємо чашечку чаю.
Заходь, давай вип'ємо чаю.
This is for you.
Це тобі. Мама.
And this is Blackie.
Це Блекі. Наша всиновлена собака з Костянтинівки. Блекі – це моя мама.
Huh? So this is
Будь ласка, мама, заходь, сідай.
Це тут він зараз живе. Мій Пітер.
my baby.
Мій хлопчик.
They for me
Вони для мене, не для тебе.
Yeah.
Він показує їй те, що нині називає своїм домом. Місце, де якийсь час буде жити і вона, за шість кілометрів від лінії фронту.
Into this is, this is my room.
Це моя кімната і твоя також.
Наша кімната.
Це наша кімната.
There's your bed.
А це твоє ліжко.
Nice and comfortable.
Гарне і комфортне. Тут є інтернет, ти зможеш ночами дивитися фільми.
Я сплю вночі.
Wow, dear Lord Jesus, thank you for this day.
Вау! Господи!
Thank you for my mum.
Дякую тобі за цей день, дякую за мою мати та за Ольгу з її чудовою командою.
And thank you for Olga and her beautiful team. Thank you guys. Дякую, хлопці.
Я дивлюся, як вони розмовляють, наче бачилися вчора. Вона розповідає останні новини про церкву, про сусідів. Він хвалиться, що змайстрував для неї столик.
I've got it. I made you a table yesterday.
Я зробив це вчора.
Here she goes.
Добре. Що тут скажеш? Бути в Україні і пити чай зі своїм сином, який допомагає тут. Робить усе від нього залежне, щоб допомогти людям. Родина буде в захваті, коли побачать фото звідси.
Думаєте?
Так, будуть.
В якийсь момент Роуз згадує про подарунок, який везла спеціально для сина. Твоя мама привезла дещо тобі.
Що? У мене нема слів.
Скільки часу минуло? І чи думав ти, що сьогодні будеш цим займатися?
You were doing today, would be doing now?
О, Господи. Скільки часу вона була у тебе? Вау! І чи думав я, що буду цим займатися зараз? Ти знаєш, що ми якось врятували пораненого на одній із таких?
Знаєш, Пітере, я кожен день молюся. Особливо, якщо ти йдеш рятувати людей. Поверни їх назад живими, поверни їх назад, будь ласка, з евакуаційною машиною.
Doing
Робить дуже важливі речі зараз. Виключно важливі, неймовірні речі.
Ви пишаєтеся ним.
Я пишаюся ним. Пишаюся і одночасно вдячна за те, що Пітер має змогу робити, рішення, які прийняв.
І я заохотила його.
And I
Я би сказала усім, хто це дивиться, я би заохотила їх, якщо їхні діти, їхні сини хотіли б робити те ж саме.
and I would say this to other people see this, I'd encourage them if their children or sons would like to do this.
Тут так потрібна допомога. Я би заохотила вас, якщо можете, відправити їх сюди також.
They need so much help. So I'd encourage you all, if you, if you can, send them off with you too.
What does it mean for you to see your mom?
Що для тебе означає бачити свою маму тут?
Oh, my <laughs> Seeing my mom walk in this morning when you brought
О Боже. Бачити, як моя мати заходить сюди цього ранку, коли ви привезли її.
is the greatest gift.
Це найбільший дар.
Confirmation
Підтвердження, що моя місія тут з проєктом «Костянтин», що я роблю правильну річ.
my mission out here with Project Constantine that I'm doing.
And she gives you more strength.
Вона додає тобі сил.
Так, звичайно.
Thank you.
Вона додає сил, і мені це потрібно зараз. Мені це потрібно прямо зараз.
And I need it right now. You know why?
Ти знаєш чому? Тому що я втратив віру в Захід.
Because I've lost faith in the West.
Мені шкода, але це так.
I'm sorry.
Він не підбирає слова, коли мова йде про затримку допомоги для України. Знає, наскільки критична ситуація.
Exist are sitting back and are embroiled in seemingly insignificant.
Звертається просто в камеру, немов хоче докричатися до тих, хто приймає рішення.
There are vast amounts of weapons.
Існує величезна кількість зброї, величезна кількість країн із системами П П О та «Петріот», яким вони не потрібні.
There are vast amounts of countries Patriots and Patriots that are not needed. Give them to us.
Віддайте їх нам, віддайте їх нам, ми Україна.
Give them to us. We are Ukraine. We are a peaceful sovereign nation.
Ми суверенна, мирна держава, і нас стирають з лиця землі, а ви сидите, склавши руки і сперечаєтеся.
We are being written off the face of the earth. While you guys sit back and argue. Hear me out now. Ukraine will win this war with or without your help.
Почуйте мене зараз, Україна виграє цю війну з вашою допомогою чи без неї.
Just the amount of people that the amount of people and civilians and soldiers that are going to die in Ukraine.
Мова про кількість людей, скільки людей, мирних жителів і військових, котрі загинуть в Україні.
I'm sorry, but it is in your hands.
Вибачте, це у ваших руках.
It's up to you guys.
Від вас залежить, коли ці вбивства припиняться.
You are silent in the face of injustice.
Якщо ви мовчите перед обличчям несправедливості, ви обрали бік агресора.
You have chosen the side of the oppressor.
I understand why you are angry, and I'm angry too.
Я розумію, чому ти злишся. І я відчуваю те саме.
You spent here more than two years.
Ти провів тут більше двох років. Яка твоя винагорода за те, що ти тут?
What is the reward for you for being here?
The tears,
Сльози і поклони на дев'яносто градусів, які я отримую від...
bows, from the Babchas.
Baptist.
There was one recently.
<laughs>
Була одна нещодавно в Дружківці.
She saw me and she Britain.
Вона побачила мене і сказала, звідки ти? А я сказав, з Британії.
She started weeping
І вона просто розклеїлася, почала невтішно плакати.
And this eighty-odd-year-old babcha bowed down in a ninety-degree bow to me like I was royalty, thanking me and my friends from overseas, international volunteers that have come here.
І ця вісімдесятирічна бабця вклонилася мені на дев'яносто градусів, наче я королівська особа, дякуючи мені та моїм друзям з-за кордону, міжнародним волонтерам, які приїхали сюди.
That is my reward for coming.
Це і є моя винагорода, глибока вдячність українців.
Gratitude of the
How long you are planning to stay?
Скільки ти плануєш ще залишатися тут?
I'll never leave.
Я ніколи не поїду.
Ukraine is my home.
Україна – мій дім.
I cannot wait for the day that I will get
Я не можу дочекатися того дня, коли отримаю український паспорт і громадянство, але я ніколи не покину це місце.
But I will. The
Це найкрасивіша нація, яку я міг собі уявити. Коли ця війна закінчиться, проєкт Костянтин допоможе відбудувати Україну. За фахом я тесляр-будівельник і буду відбудовувати будинки. Відбудую і Бахмут, і Резніківку, і решту України за допомогою кількох тисяч інших волонтерів.
Все, що я є сьогодні, завдяки моїй матері. Саме вона навчила мене мати Бога у серці, любові і турботи про інших людей. Тобі потрібно померти для себе і жити для інших. Так вона живе своє життя, і це так, як я намагаюся жити моє, каже Пітер.
There's still the man in my life. I show everybody there's a man in my life. Yeah. Came from Peter.
Любов перемагає все. Бог є любов, і любов перемагає все.